Мої вітання. І сьогодні традиційно починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали майже цілий командний пункт. Зараз вам скажу. Так, значить, планшети, монітори, телевізор. Загальна вартість 99 тисяч 892 гривні. Квитанцію бачите на екрані. Мій низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Ви навіть не уявляєте, які ви молодці. У нас сьогодні 28 число, священна дата, місячний звіт. І звітую перед вами. За останній місяць небайдужі українці назбирали і витратили на потребу ЗСУ, тобто на нашу з вами перемогу. 1 мільйон 59 тисяч 119 гривень 52 копійки. До копійочки ось вся ця сума перерахована на потреби ЗСУ. Далі, у нас сьогодні не тільки з вами місячний звіт, а у нас сьогодні 2 роки нашої волонтерської діяльності. Просто цифри. Послухайте, будь ласка. За 2 роки потужні, незламні українці назбирали і витратили на потреби ЗСУ наступну суму. 51 мільйон 670 тисяч 635 гривень 10 копійок. Що в переводі у бакси буде 1 мільйон 230 тисяч 253 долари 22 центи. Я вами пишаюся, я пишаюся тим, що я з вами живу в одній країні, за яку ми стоїмо і боремося. Я вам передаю низький уклін від наших захисників. Я сама вам низько кланяюсь і кожного дня це говорю. У мене просто нема слів для того, щоб виразити, які ви молодці. Хто пам'ятає, хто з нами з самого початку. На початку це було просто 100 тисяч підписників, з чим мене всі вітали. Я не дуже розуміла, що це за, типа, чи не свято. А потім я подумала, що якщо для людей це важливо, 100 гривень донат, дякую, молодці, то давайте зробимо якесь добре діло, щоб ми з вами, коли вже подихали, щоб ми хоч щось гарне запам'ятали зі свого життя, щоб ми не просто так тут тупотіли, знаєте, на землі, і не просто так тут дихали цим повітрям, щоб ми щось гарне по собі залишили. І просто давайте зробимо, було така пропозиція, а давайте допоможемо Збройним силам України. Бо якщо не ми, як ви бачите, то їм без нас було б дуже сильно кепсько. І люди почали скидати кошти. І ми почали допомагати з листами-запитами офіційними, з відеоподяками, з актами передачі, з чеками, ой, не чеками, як це, квитанціями, які я кожного дня показую. 2500 донат. Дякую, молодці, красавчики. Хай вас береже Господь. 200 гривень донат. Те саме, хай вас береже Господь. Дякую вам, дякую кожному з вас. 200 гривень донат. Точно знаєте, що сьогодні за дата. Відео ще не вийшло. Тобто я його знімаю зараз 12:27. Відео вийде о 16. Тобто люди точно пам'ятають, що сьогодні за дата, що сьогодні нам 2 роки, сьогодні точно обов'язково місячний звіт і не тільки. Так що, народи України, якщо хтось сумнівається в нашій силі і нашій перемозі, то ще раз вам повторюю: 1 мільйон 230 тисяч 253 бакси 22 центи. Мільйон 200 300 тисяч, більше мільйону баксів. Ви розумієте? Ну, це тільки я, мабуть, не розумію. Так, в общем, я вами пишаюся. Ви молодці. І я думаю, що ми з вами після нашої перемоги якось це маємо відсвяткувати. Дуже багата кількість військових хоче зустрітися після перемоги. І я думаю, що ми якийсь такий грандіозний сабантуйчик з вами зробимо. Дай Боже. Так, а тепер, ну, давайте ж все-таки попрацюємо для приличия, да? Так, попрацюємо, поїхали. А, ще, це ще не всі новини. Значить, хто пам'ятає, у нас є небайдужі глядачі, і які нам на розіграш відправляють свої вироби, і які підтримують донатами, і які посилки відправляють. Всім низький уклін, всім дякую. Велика гордість за вас. Нещодавно пан Тарас, ми вже про нього говорили, він передавав павільйон, хто пам'ятає, нашим військовим. Це дуже класна для них штука. Не буду казати для чого, але дуже потрібна. Він вчора передав ще один павільйон. Пане Тарасе, я дуже вам дякую за вашу сумлінну позицію, за вашу віру в Збройні Сили України. Низький вам уклін. А от тепер до роботи. Так, значить, Угорщина прагне об'єднатися з Чехією та Словаччиною, щоб сформувати в ЄС антиукраїнський альянс. О, так, ще одне кончене подоспіло. Значить, політичний директор і радник Орбана. Угу. Значить, хто там? Чехія, Словаччина, Угорщина. Антиукраїнський альянс. Антиукраїнський альянс.
Вони не хочуть нам платити кошти, ну, в плані допомагати нам. Оце вони не хочуть. Це єдине, що вони бажають, щоб якось відвернути від нас допомогу. Створіть, що хочете, хоч якийсь альянс, от просто який хочете. Але пам'ятайте тільки одне, що ота гнида, яка це все організовує і очолює, у нього серденько не витримає, в прямому сенсі слова. Просто дивимось і наблюдаємо. А там далі, будь ласка, створюйте, що хочете. Так, наближається завершення війни між Україною і Рашкою, заявив Трамп. Так, цитати великих. Наближається завершення війни між нами та орками. Ну як наближається? Значить, чи чекають нас з вами гарні новини з цього приводу? Ми це дивилися, і дати у нас, по-моєму, сходяться. Це 6-8 місяців, і навіть ми з вами записували, фіксували якісь дати на наступний рік, на перше півріччя. Нагадайте, якщо ви пам'ятаєте, бо я точно не пам'ятаю. Значить, але, завжди є але. І це але в тому, що угода угодою, договір договором. А чи зможе оті упирі, чи зможуть вони дотримуватися цих домовленостей? От в цьому питання. Чи зможуть далі наші партнери гарантувати нам так звану безпеку, про яку ніхто нічого не чув у світі, як виявляється, розумієте? Так що наближається, це добре. Та головне, щоб воно укріпилося. І головне, щоб вони там всі втопилися. Поїхали далі. Значить, бункер не готовий прийняти концепцію завершення війни в Україні, запропоновану Білим домом, заявила коняча голова. Концепція Штатів – це заморожування по лінії фронту. За його словами, прямої відповіді від Штатів на цю пропозицію не було. Значить, Кремль готовий на заморозку лінії фронту.
Для того, щоб накопичити ресурси, для того, щоб потягнути час, не для того, щоб щось завершити. Я вам скажу більше. До кінця цього року у Кремлі будуть готові віддати нам, поступитися, збігти, як крисаки, з наших територій, бо у них буде дірява оборона, ну вони діряві, ну що тут зробиш? Так що треба почекати. Те, що вони там зараз хорохоряться, воно все спаде дуже-дуже швидко. На Ставці ухвалили рішення розширити географію ударів українських далекобійних коштів, ракет, мабуть, по території Рашки. Я б не робила такі висновки, що ми, значить, б'ємо по Рашці високодальними ракетами. О, сонечко вийшло. Це гарний знак. Мало ли, що у них там літає. Ну, слухайте. Поїхали далі. Відключення світла по Україні сьогодні застосовані через хмарну погоду. Яка... Сонечко, а ну, будь ласка, ще раз треба вийти. Що це за хмарна погода? Що це? Хто це пише таке? О, дякую, сонечко, за підтримку. Так. Яка спровокувала підвищення споживання електроенергії? Народ, поясніть, чи я дебіл, чи лижі вже не їдуть. Що це за причина слідственної зв'язі? Не розумію, навіть сонечко в шокі. Так, поїхали далі. Україна та ЄС протягом 70 днів підготують план припинення вогню. Та 4 роки війни. Ви готуєте кожного року готуєте. Так, Україна готова до дипломатичних кроків, але не ціною своїх територій. Мало ймовірно, що бункерний погодиться на запропонований план. Так, на що його робити? Так, ладно. Значить, Україна і ЄС підготують план припинення вогню. Що ми питаємо? Наскільки це буде дієвий план? Наскільки це буде дієвий? Ні, ну план нічого.
Але буде навіть краще, ніж там написано. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну і супер. На цьому у нас сьогодні все. Дякую вам.